Заживе, не заживе, не існує таких ран, які не загоюються. Є лише один виняток: якщо погане, критичне артеріальне кровопостачання. І на це хотів би звернути увагу. Чому? Тому що дуже часто ми зустрічаємося з випадками, коли пацієнт лікує свою проблему місяць, три, шість, дванадцять, а в цій ситуації наперед відомо, що це буде стовідсотково неуспішно. Тобто усі зусилля, які були докладені, будуть точно неуспішні тільки через один факт. Це коли недостатнє артеріальне кровопостачання. Іншими словами, клітинки не можуть рости, бо не мають будівельного матеріалу. І їх ніхто не годує і не поїть. Тому діагностика, правильне визначення причини рани, визначення адекватності кровопостачання кінцівки, саме ці речі можуть вберегти вас від тривалого і, саме головне, безрезультатного лікування.